Богдан Мирошников доєднується до нашого етеру, воєнний оглядач. Пане Богдане, дякую, що ви разом з нами. Добрий вам вечір.
<laughs> Вітаю, доброго вечора.
Давайте розпочнемо все-таки із того, що відбувається на Донеччині. Ясно, що росіяни тиснуть на Покровськ, намагаються його і обійти. Ну і була інформація про те, що там уже заскакує і Д Р Г. Наші, звісно, дають бій, але було зрозуміло, що рано чи пізно до боїв у Покровську власне діло дійде. Що відбувається там, за вашими даними, наскільки ситуація набирає обертів?
Ну, я б почав з того, що називати проникненням Д Р Г у Покровськ те, що там насправді відбувається, я б не став. Бо це не Д Р Г, це просто зведені піхотні групи, які малими групами по дві, три, чотири, п'ять людей намагаються інфільтруватися в наші порядки, в глибину нашої оборони. І в цьому і є суттєва різниця, бо Д Р Г, вон, у них ну, зовсім інші задачі, як правило. Якщо ми у контексті Покровська розмовляємо, то там це є банальне просочення піхотних груп у саме місто, закріплення та ведення оборони на триста шістдесят градусів.
Ми розуміємо, що росіяни підтягнули серйозні свої резерви і серйозні сили для того, аби тиснути на Покровськ. Ну і е, скажіть, коли говорити загалом про перспективи, якого масштабу може бути ця битва і як скоро?
<laughs> Важко говорити про перспективи у контексті того, що зараз відбувається під Покровськом, бо, ну, бо їх, скоріш за все, вже нема. Ми вже майже підійшли до тієї точки, після якої Покровськ врятувати буде вже неможливо, на жаль.
Я розумію, що достатньо напруженим є і Дніпропетровська область. Там також досить динамічно все відбувається. Сили оборони продовжують контролювати Дачне, принаймні так заявляє Генеральний штаб. Водночас, що можна розповісти про ситуацію на цьому відтинку, коли говорити про кількісний склад росіян, ну і про те, яку тактику намагаються застосовувати. Чи відмінна вона, до прикладу, від того, що відбувається на Покровську?
Ну, <laughs> давайте почнемо з тактики. Вона там, е, в принципі, по всьому фронту, там, де йдуть саме максимально активні бойові дії, вона мало відрізняється. Тобто вони тиснуть малими піхотними групами. Просто одна справа – це йде просочення у наші тили, або це просто тиск на передню лінію за допомогою цих малих піхотних груп. От другий варіант зараз відбувається в районі Дачного, і, і я б не сказав, що ми контролюємо цей населений пункт. У районі села тривають бої, і казати про контроль з обидвох боків я б не став. Його, ну, скоріш за все, нема, там йдуть маневрові бої.
Тобто сіра зона.
І е, зустрічні також бої там, е, е, там також тривають. Тому контролю там нема ні у кого.
Тобто фактично можемо вважати зараз Дачне сірою зоною, пане Богдане?
Так, саме так. Це одна така велика сіра зона.
Серебрянське лісництво. А, є інформація про те, що росіяни намагаються просунутися там.
Е,
Ну, власне, бійня а, на цьому відтинку і на цій території достатньо давно. Звісно, що там від самого лісництва вже зовсім нічого не залишилося, але ем, яка ситуація за вашими даними?
ну, ворог там е, е, не тільки намагається просунутись, ворог там е, просувається, і, на жаль, зупинити це на даний, на даний час неможливо, але я сподіваюся, що нам у, у зв'язку з тим, що е, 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 тепер зоною відповідальності третього штурмового корпусу є в тому числі Серебрянське лісництво, то може щось і зміниться. Але ну, там дуже важка ситуація і позиційно, і е, співвідношення сил та засобів далеко не на нашу користь, причому в рази. Тому я не знаю, чи, в, чи можна буде спасти ту ділянку, яка колись називалась Серебрянським лісництвом. Наразі вже по, вже десь половина території колишнього лісу нами не контролюється. І ворог надалі буде явно просуватися за річку, намагаючись форсувати Сіверський Донець та, та підійти на північні підходи до Сіверська.
Навіть так. Пане Богдане, а коли говорити про Куп'янський відтинок, угрупування окупантів там в районі села Радьківка, інформація про те, що вони можуть вийти на околиці правобережного Куп'янська. Ну, звісно, що вони планують контролювати там логістику. А, наші б'ються як леви, але наскільки сьогодні серйозна загроза над а, самим Куп'янськом?
Ну, там насправді ситуація, яка в чимось нагадує Покровськ. Там ворог об- обходить з флангів, але за єдиним виключенням, за тим, що вони це зробили за наявності великої річки, широкої. На жаль, ми за багато місяців не посилили гідно ту ділянку і не змогли, скажімо так, мінімізувати наслідки прориву росіян і, і те, що вони зараз вже дуже близькі до того, щоб повністю відрізати логістику Куп'янська повністю.
Богдане, слухайте, ну ми бачимо таку достатньо зараз серйозну активність фактично на всіх відтинках росіян. Чи можна констатувати і говорити про те, що, не кажу про дедлайни, але про те, що вони явно пришвидшуються?
А так.
Ні, я б так не казав, вони просто виходять на плато своїх можливостей. Зараз їхня літня наступальна кампанія потроху виходить на пік, і тому, ну, на жаль, будуть з нашого боку такі результати в обороні, що доводиться відходити. Є дуже великі неприємності на кількох ділянках відразу. Це, це, цього слід було чекати насправді.
Яка ділянка, за вашими оцінками, може запалати дужче?
Якщо брати за впливом на весь фронт, то, звісно, це Покровськ-Мирноград.
Коли ми говоримо про те, що ну підходить десь до завершення їхня літня кампанія, це не означає, що вони нічого нам не готують на осінь.
А <laughs> воно, в принципі, я не думаю, що їхня літня кампанія закінчиться тридцять першого серпня цього року. Вона просто буде перетікати у осінню кампанію, ось і все. Бо е, вони зараз тільки виходять на пік можливостей, і цей пік може тривати місяцями, насправді, як показали минулі ворожі кампанії. Це може і три, і два місяці, і чотири місяці тривати по-різному. Ресурси у них були накопичені дуже суттєві, тому восени це, цей постійний наступ, який не припиняється, він не зупиниться.
Якось так видається, пане Богдане, що ви не дуже м, вірите у зустріч Трампа і Путіна на Алясці.
Ну, в принципі, про що можна говорити з військовим злочинцем та з людиною, яка прикривається дипломатією просто для того, щоб не вводили нові санкції додаткові, і щоб, скажімо так, залишати президента С Ш А в зоні свого впливу.
Пане Богдане, ну, власне, сказати, що і ми не намагаємось перехопити ініціативу, також не можна. Ми бачимо, що відбувається на Сумщині. Вже зустрічаю такі, ну, обережні дуже повідомлення про те, що ми вдаємось там до контрнаступальних різних атак. Зокрема, із останнього була інформація, що ми повністю звільнили і зачистили Безсалівку. Попередньо ще був один населений пункт. Чи вдається відкидати росіян?
Так, ну, якщо є така можливість, якщо сприяє оперативна тактична обстановка цьому, то, е, звісно, з нашого боку ми намагаємося вчиняти контратакувальні дії, бо контрнаступальними я б це не називав, це саме контратаки, тобто це те, що дуже обмежене за площею, за територією та за часом, і за ресурсами, які під ці атаки виділяються. Але, ну, за можливості ми і на інших ділянках також можемо щось е, е, посувати, відбивати і так далі.
До прикладу, Харківщина, район Липці-Вовчанська.
І Харківщина в районі Липців Вовчанська, і Харківщина в районі Осколу, що ще третя штурмова бригада робила. Тобто, за можливості, якщо є така можливість, якщо є нагода, якщо сприяє ситуація, то ми це робимо.
Я вам дякую величезне.
Але можливості нема.
Дякую вам за вашу аналітику і за те, що долучаєтесь до наших етерів. Спасибі, Богдан Мирошников був з нами на зв'язку, воєнний оглядач. Дякую.
Дякую.